Розпочинаємо наше занурення. Сьогодні ми пірнаємо у джерела, що стосуються вед. Ну, тих самих стародавніх індійських текстів. Мабуть, багато хто стикався з поняттям «ведичний». Воно часто асоціюється з чимось таким, знаєте, світлим, гармонія, духовність, може навіть дієти чи астрологія. Але от джерела, які ми сьогодні розглядаємо, вони малюють картину, ну, набагато складнішу і, чесно кажучи, дивовижнішу. Наша місія сьогодні – спробувати розібратися, що ж таке справжня ведична спадщина, і відокремити її від популярних, іноді, ну, надто спрощених сучасних уявлень.
Саме так. Джерела, які ми маємо, це і фрагменти самих ведичних текстів, і, звісно, аналітичні роботи про них. І що одразу, знаєте, вражає? Ці тексти, одні з найдавніших в Індії, створені, уявіть собі, десь між 1500 і 500 роками до нашої ери. На санскриті, і там не лише глибока філософія, там є описи воєн, таких запеклих, магічні заклейця на різні потреби, детальні ритуальні інструкції. Багато з цього, скажімо так, не дуже вписується в сучасний пастельний образ вед, як виключно світлого знання. А, і ще важливий момент. За традицією веди вважаються шруті, тобто почутими откровеннями, не просто людськими творами.
Почутими. Цікаво. Ну добре, давайте тоді розбиратися. Що ж це за тексти такі, веди? Це щось одне, одна книга?
Ні, зовсім ні. Це цілий величезний корпус літератури. Він формувався століттями. В основі лежать чотири, так би мовити, великі збірки, самі веди. Перша – Рігведа – це переважно гімни богам, міфи про створення світу. Але є й бойові пісні, ну, арійських племен. Друга – Яджурведа – це, можна сказати, посібник для жерців. Там формули, вказівки для ритуалів. Третя – Самаведа – збірка мелодій, співів для тих самих ритуалів. Багато текстів там з Рігведи, але вже покладені на музику. І четверта – Атхарва-веда, мабуть, найрізноманітніша. Тут і закляття від хвороб, від ворогів, і любовна магія є, і прокльони.
Ого, навіть прокльони.
А тож, але поруч і філософські гімни, і побутові молитви. Тобто такий, знаєте, повний спектр.
Тобто, виходить, вже навіть у цих основних чотирьох ведах величезне розмаїття від високої поезії до, ну, цілком практичної магії.
Абсолютно. Але це ще не все. Навколо цих вед з часом виросли інші шари текстів.
Є так звані брахмани. Це детальні коментарі, вже прозою, вони пояснюють символізм, процедури складних жертвопринесень. Потім араньяки, лісові книги, для аскетів. Там більш такі містичні інтерпретації ритуалів. І нарешті упанішади – це вже вершина ведичної філософії. Тексти, що досліджують природу реальності, людське я Атман, його зв'язок з абсолютом Брахманом. Саме оця багатошаровість – ритуали, магія, філософія – вона і пояснює таку, знаєте, внутрішню, ну, часом суперечливість вед.
О, а ось тут вже справді цікаво, бо джерела прямо таки наводять приклади, які, ну, скажімо так, руйнують стереотип про винятково мирні веди. Наприклад, цитують Ріг Веду, звернення до бога Індри. «О, Індро, розбий для нас лави ворогів, розтрощи їхню зброю». Прямий заклик. Або з Атхарва Веди формули, що звучать як справжні прокльони. «Хай мій ворог занепаде, хай шлях його буде зруйнований». Це ж, ну, зовсім не схоже на мирні заклики.
Так-так, саме так. І це надзвичайно важливо розуміти. Ці тексти, вони ж відображають реалії тогочасного суспільства. Племенного, войовничого, де боротьба за виживання, за ресурси, владу була, ну, повсякденністю. Боги Вед – це часто могутні воїни, як Індра. Він допомагає своїм послідовникам перемагати ворогів. Але що вражає ще більше, це те, що поруч із цими, ну, жорсткими текстами існують неймовірно глибокі філософські прозріння. Згадаємо хоча б знамениту формулу з Упанішад.
Яку саме?
Та твамасі, ти є те. Це твердження про тотожність індивідуальної душі і світової основи, фундаментальне для всієї індійської філософії потім. Або візьмемо поетичні гімни Рігведи про красу світанку, сонця, природи. Тобто Веди – це справді повний невідредагований спектр людського досвіду тієї епохи, від магії і війни до найвищих духовних пошуків.
Зрозуміло. Це справді змінює погляд. Але тоді, ну, звідки ж узявся цей сучасний ведичний бренд, який так сильно фокусується на мирі, гармонії, позитивному мисленні?
Джерела, знаєте, пов'язують це явище значною мірою з рухом Нью Ейдж, який набрав силу у 20-21 століттях. Цей рух він мав тенденцію, ну, синтезувати елементи різних духовних традицій, часто обираючи те, що здавалося найбільш привабливим, універсальним, позитивним для сучасної західної людини. При цьому, як зазначають дослідники, сучасні ведичні вчителі чи школи, вони часто спираються не стільки на самі архаїчні веди з усією їхньою складністю, скільки на пізніші індуїстські тексти, наприклад, на Бхагавад-гіту, яка, до речі, формально є частиною епосу Махабхарата, а не вед, або на Пурані.
І навіть ці тексти часто подаються в дуже адаптованому, ну, спрощеному вигляді.
Автентична ведична традиція з її складними ритуалами, вивченням гімнів мовою оригіналу, вона сьогодні зберігається переважно у вузьких колах, в брахманських громадах Індії та Непалу.
Отже, якщо спробувати підсумувати, основні висновки з цих джерел про Веди, якими б вони були? Ключовий висновок, мабуть, такий. Веди – це безцінна, але надзвичайно складна і багатогранна спадщина.
Що джерела відзначають як безперечну цінність? Ну, по-перше, це одні з найдавніших текстів людства, що дійшли до нас. По-друге, вони є витоком для величезної частини індійської культури, філософії, релігії, мистецтва, навіть науки, як от основи аюрведи. І, звісно, унікальною є сама традиція усної передачі цих текстів тисячоліттями. Але на що джерела радять звернути увагу, щоб уникнути спрощень? По-перше, Веди відображають суспільство з чіткою соціальною ієрархією. По-друге, вони містять сцени насильства, війни, магічні практики, ті ж прокльони. Це суперечить ідеалізованому образу. Тому існує, значний ризик спотворення, коли популярні інтерпретації вибірково фокусуються лише на світлих аспектах, ігноруючи оцю складність.
То що ж виходить? Справжні Веди – це не така собі глянцева картинка стародавньої мудрості, а радше чесний, такий невідредагований щоденник духовної подорожі цілої цивілізації, з усіма її прозріннями, страхами, надіями, конфліктами. Світ, де пошук абсолюту спокійно собі існував пліч-опліч із закляттями на ворогів.
Саме так. І це, можливо, робить їх ще більш цінними як історичне джерело. Сучасне захоплення ведичністю часто пропонує лише зручний фрагмент цієї величезної мозаїки. Можливо, той, що легше продати чи сприйняти. І тут, знаєте, виникає цікаве питання для роздумів, яке джерела ніби підштовхують поставити. Чому сьогодні існує такий суспільний запит саме на такий відфільтрований, ідеалізований образ минулого? І що ми як культура потенційно втрачаємо, ігноруючи повну, хоч і не завжди комфортну картину нашої власної історії та історії інших цивілізацій?